Вітаю, друзі! Ми знаходимось на Десятині 12. Виставка «Всі свої». І тут приймає участь моя донечка. Друзі, на першому поверхі, де кав'ярня. Тут, дивіться, у нас кав'ярня. І шикарний, шикарний стіл. Тут прикраси і відразу QR-код з цінами. По QR-коду можна переходити на сайт, дуже зручно. Це великий красивий Маріон. Дивіться, який він.
Більшість наших поклала дещо
Пікуляріт, Маріуполіт, спікуляріт.
Може, не 23
Оце Екзегіра коніка, також наша українська.
Це мій
А в мене є дома в колекції. Притом я його купила, ну, чисто випадково, коли їхала, поверталась з відпочинку у Львові, є така площа Ринок, чи як вона називається, базар, сенс.
Наш український празім. Празім – це зелений кварц.
І там
І тут дуже атмосферно, дуже красиво, поки зайнятий стіл, поки зайнятий, я не можу підійти, прийду, пішла взяти собі каву.
Підніму, напевно,
Тут є презентація частної колекції, своєї колекції. Тут все можна подивитися вживу. Вони не продаються, але можна їх вживу подивитися. А з деяких можна зробити собі прикрасу. Тому з 10 до 8.
Субота і неділя. Дуже тут красиво, багато простору. Повні торби щастя, повні торби <laughs> краси. Так підібрана кольорова гама, дуже так по-осінньому. Друзі, на кожній виставці, на кожній презентації, люба людина, хто би не підійшов до столу в наш простір, ми завжди всім все розповідаємо, завжди. Про мінерали, про наші українські кристали, про те, що у нас є, і про те, що ми робимо, і про те, хто є ми. Та йдемо наверх наразі, на другий поверх піднімаємося, навіть це, напевно, третій поверх рахується. І там повинні також бути учасники. Тут також одежа. І тут моя стихія прикраси. Зараз пройдемо. Такі красиві інсталяції. Буду зупинятися там, де мені красиво, і там, де дозволять знімати. Друзі, побачила знайомий стіл і хочу показати вам. Ми участвували на одній виставці, це був мій сусід. Гарні, цікаві роботи, це більш така чоловіча тематика, дуже цікавий автор цих робіт. Цей Instagram. І ці браслети, розкажіть щось про вашу роботу.
Ну, роботу це браслети під брендом Міроверо. Міроверо — це як червона нитка. Це коли щось в серці ти розумієш про себе, але не можеш вимовити. А тоді почув два-три слова і розумієш, оце мій девіз, оце є Міроверо. Кожен браслет там всередині має свій допис, свій девіз, а назовні декор — це якийсь артефакт, який розповідає, що ж там воно всередині написано. Тобто Пов'язаний допис з якимось таким чудовим історичним артефактом.
Це ваш Instagram?
Да, Міровера.
Так, і туди можуть люди перейти, у вас там є ціни, і у вас є все, і ви можете...
Да, є все.
Так, дівчата, це дуже-дуже гарний подарунок нашим мужчинкам. А приблизно озвучте так для цікавості мені ціни.
Ну, ціни отакі тоненькі, будь-який браслет, такі тоненькі по 2500. Отакі більш широкі, важчі, вони десь по 3200, 3400.
І це є срібло.
Це срібло, так. Вони повновісні, не фольга там.
Угу. Друзі, натрапила на такий красивий стіл. Відразу покажу вам номер телефона і QR-код, по якому ви перейдете і подивитесь всі роботи. Це робота. Розкажіть, будь ласка, про ваші роботи.
Та ну, велика кількість відтворення саме старовинних прикрас, але вже більш перероблена на сучасний лад.
Угу. Це є бісер.
По всім так, це все чешський бісер.
Дуже красиві.
І кожна кольорова гамма просто змінює виріб кардинально. За однією схемою, помінявши тільки один колір, воно виглядає по-різному.
Угу.
А це наші авторські колаборації з брендом Мальви. Кожна бусиночка, кожне звірятко, каштанчик і бавовночка — це все ручної роботи зі скла.
О,
Такого ні в кого не побачите. Це
дуже красиво, дуже красиво.
у нас навіть майстри по бісероплетінню уявляють.
Можна показати вашу колегу?
Так. Можна ж, так?
Так. Да, просто я зараз, вибачте, відповідала.
Мені все добре, друзі, дивіться. Зараз повернусь, а приблизно ціни скажіть так, щоб...
Значить, більші по 2400, чокерами по 1750, а з каштанчиками та лимончиками нижче. Це по 1550.
Друзі, чудова, чудова, чудова майстриня, наша україночка. І дивіться, скільки гарних, які красиві роботи. Тому, кому подобається, звертайтесь на подаруночки.
Дякую.
Скоро будуть свята, але мені здається, що воно свято повинно у нас тепер бути кожен день. Ми заслуговуємо.
Це точно.
Так, це бусики. Ой, це мені дуже подобається.
У нас є вироби з дерева, кераміки та скла. Також є біжутерія і вироби з дорогоцінного каміння.
Так все красиво, друзі, складено, в ручки нічого не буду чіпати. Наразі також покажу, так, тут показую напряму контакти, можете перейти і подивитися, напевно, там, не напевно, є і ціни, так?
Так.
Є ціни, в Instagram вказані ціни, а приблизно це від 1000 до 1300 гривень, якщо ми говоримо по намистам.
Від 1000 до 1300, а дерев'яні вироби?
Дерев'яні від 600 до 900.
600. Красиво, красиво, дуже дякую.
Дякую.
А на цьому столі я купила для вас подаруночок. Мене запросила на вулицю, тому що вийшло сонечко. І сказала, бери з собою камеру, бо будеш знімати. А я навіть знаю, що ти хочеш, щоб я знімала. Тут так, <laughs> тут завжди, коли проходить виставка, донечка розповідає, що тут є білочки. Напевно, вам не дуже цікаві білочки, більше по прикраси, але насправді я не можу вам показати той стіл з прикрасами, який має на столі ненатуральне щось. Тому що все, що я показую, я якимось чином повинна відповідати. Знаєте, то порадив щось, і ти вже несеш відповідальність за це. Тому мені важко було вибрати. Вроді би зал великий, але нічого, то, що змогла показати, то показала.